Сьогодні на майданчику PlanetAvto місто Полтава був придбаний автомобіль Volkswagen Transporter. Покупець погодився залишити відеовідгук. Едуард Олександрович, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою даного авто?
Так, дякую. Все дуже швидко, чудово.
Скажіть, будь ласка, через який час після першого внеску ви забрали вже автомобіль?
На слідуючий день.
На наступний день. Дякую. Скажіть, будь ласка, це ваш перший автомобіль чи вже ви
Ні, я з вами працюю вже другий автівку покупаю.
другу автівку?
Так.
Зрозумів вас, дякую. Скажіть, будь ласка, що ви могли, може, порекомендувати нашому сайту чи компанії для покращення сервісу, щоб, на вашу думку, ми могли покращити?
Ну, розвиватись, а в принципі, ви по розвитку ви не відступаєте від інших, навіть ще й краще. Просто скажу одне: не боятися йти і брати, якщо подобається.
Дякую. І скажіть, будь ласка, чи будете рекомендувати наш сайт компанії своїм друзям, там, знайомим?
Так, буду.
Дякую за відео відгук.
Обов'язково.